Кажуть, що по-справжньому зрозуміти народ, треба послухати його пісні. Не просто послухати, а вслухатися, бо саме там у мелодіях і словах зберігається все – і радість, і біль, і мрії, і сама душа. Отже, спробуємо розпочати цю неймовірну музичну подорож.
І починається все з цих слів. Подумайте лишень. Це ж не просто рядки з гімну, це, по суті, маніфест. З першої ж секунди задається тон. Історія сповнена боротьби, але дух незламний. Це така собі обіцянка, дана крізь століття, що попри все воля і слава живі.
А уявіть на мить, що все життя людини, от від першого крику і до сивини, можна простежити виключно через пісні. Звучить цікаво, правда? Саме таку подорож ми сьогодні здійснимо. Побачимо, як музика супроводжувала кожен крок, кожну емоцію, кожен важливий вибір.
Ну, а з чого все починається, звісно ж, з колиски, з найтихіших, найніжніших мелодій, які чує немовля. Саме ці перші звуки, перші пісні і закладають, знаєте, той самий фундамент – відчуття безпеки, любові і приналежності до своєї родини. Колискові – це ж, по суті, перша поезія в житті. І це набагато більше, ніж просто спосіб заколисати. В цих, здавалося б, простих наспівах закодовано все. І мрії батьків про щасливу долю, і давні обереги від усього лихого, і перші уявлення про світ. Це невидима ниточка, що тягнеться крізь покоління.
От просто вслухайтеся, яка тут неймовірна ніжність. Це ж мрія всіх батьків на планеті, чи не так? Щоб дитина була здоровою, щасливою, щоб її нічого не турбувало. Це, мабуть, найчистіший прояв любові, який тільки можна уявити.
І от дивіться, як геніально! Навіть у такій простій пісеньці вже є цілий культурний код – борщ, каша, калач. Це ж не просто перелік страв, це маркери теплого, ситого, затишного світу, у який запрошують маля. Світу, де про нього думають і піклуються.
Ну, але дитина росте, і от настає час юності, а це цілий вир емоцій, перших поглядів, таємних побачень. І, треба сказати, це, мабуть, найбільший і найдраматичніший розділ у всій народній пісенності. Тут вирує справжня драма.
І ось він, класичний сюжет. Ніч, тиша, і під вікном стоїть парубок, серце якого калатає. Це заклик, сповнений і надії, і нетерпіння. З цього, власне, і починається більшість пісенних історій про кохання. Але яка відповідь? Слухайте, вона ж не каже просто «ні», вона грає. З одного боку попереджає про небезпеку, про суворих батьків, а з іншого є ж оцей хитрий натяк «ніяк не піймають». Це така собі гра, повна флірту, ризику і кмітливості.
Та все ж, це була не просто гра, ставки були високі. За непослух можна було отримати цілком реальне покарання. І ці рядки показують, наскільки суворим був батьківський контроль. Тобто те кохання вимагало неабиякої сміливості та рішучості.
І ось тут момент, який все змінює. Мати, яка щойно била доньку прутом, насправді все розуміє. Бо вона згадує себе в її віці. І це вже не просто конфлікт поколінь, це вічний життєвий цикл. Донька повторює долю матері. Неймовірно глибока і людяна деталь.
Добре, від справ сердечних перейдемо до справ, скажімо так, національного масштабу, бо рано чи пізно парубок, закоханий і відчайдушний, ставав козаком, і його шлях – це вже історія не лише про нього, а про боротьбу цілої країни за свободу.
І знову ми чуємо ці знайомі рядки. Вони ідеально описують образ козака, захисника, воїна, який готовий покласти на вівтар свободи найцінніше – власне життя. Це клятва, яка звучить крізь віки.
Але пісні вони чесні, і одразу за героїчним ідеалом вони показують сувору реальність. Знаєте, що таке китайка? Це дорогий шовк. І ось цим шовком вкривають порубане понівечене тіло воїна. Контраст між цінністю життя і жорстокістю смерті просто вражає.
І, мабуть, найпронизливіший образ з усіх. За сюжетом, вірний кінь приносить додому звістку про загибель козака. Але він не каже прямо, він каже, що син оженився, і його наречена – землянка в чистому полі. Це спроба захистити материнське серце, загорнувши страшну правду в таку трагічну метафору.
Та попри війни й драми, життя тривало. І пісня була поруч завжди, документуючи буквально все. Вона була і щоденником, і психотерапевтом, і стендап-коміком, бо здатність сміятися з себе і з труднощів – це теж частина душі. І, звісно, в житті було багато горя. Про що співали? Та про все. Про те, як важко жити із чоловіком-п'яницею, про гірку долю сироти, яку порівнювали з беззахисною чайкою при дорозі. Цей образ просто розриває серце. Ну і, звісно, про нескінченну виснажливу працю в полі. Співали, щоб вилити біль і пережити його разом.
Але, щоб не здавалося, що все так сумно, ось вам цей рядок. Він же геніальний у своїй простоті. Героїчний козак, захисник. А що він любить? Дівчину і пироги з сиром. Це так приземлює, так олюднює цей образ. Показує, що він цінує прості земні радощі.
А ще пісня могла бути гострою сатирою, ну, таким собі народним стендапом. Чуєте? Це ж готова сценка з сімейного життя. Дружина дорікає чоловікові: «Ти ж бачив, кого брав. Я працювати не збираюся. Давай мені тінь, я відпочину». Це блискучий спосіб висміяти людські вади і просто посміятися над буденністю.
Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці історії – ніжні, драматичні, трагічні, смішні – сплітаються в одне величезне полотно. І це полотно і є портретом душі народу. Це, якщо хочете, його музична ДНК.
І що ж ця ДНК нам розкриває? Які ключові риси? Ну, по-перше, неймовірну стійкість. По-друге, шалену любов до свободи, за яку готові платити найвищу ціну. Звісно ж, надважливість родини. І обов'язково гострий розум і гумор як зброя проти будь-яких негараздів. І все це разом – незламний дух.
І найголовніше, треба розуміти, що народна пісня – це не якийсь музейний експонат, це жива традиція, вона дихає і змінюється. І тому наостанок залишається відкрите питання. Якщо ця душа століттями співала про боротьбу, про любов і про незламність, то що вона співає, а може навіть кричить світові просто зараз?